Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я буду знімати ось це гніздо, яке у нас вже колись на відео я показував, яке відложили нам ампулярії. Ось, бачите, вони вже починають об'їдати саму кладочку і скоро почнуть сипатися у воду. І щоб вони мені не падали в загальний акваріум, потім я їх не шукав. Я їх буду відсаджувати в другу ємкість, і там будуть вони поки висипатися з гнізда, а потім їх в акваріум перенесу інший. Так, для цього всього нам, що нам потрібно буде? Потрібно буде ніж, щоб зрізати із скла саму кладку, кусок пінопласта. У мене отакий якраз для кладки буде саме то. І я взяв тут літрову банку. В неї наберу води, всередину положу цей пінопласт із кладкою. І все буде стояти тут. А лезо для того, щоб зрізати. Так, приступаємо до процедури знімання кладки. Так. Для початку я наберу водички в цьому всього самого акваріума, що і будемо забирати з нього. Я наберу якусь там з півлітри, мабуть, в літровій банки десь півлітра водички. Отак ось, я думаю, буде достатньо для них. Ще їх, бува, залишають у тому акваріумі, з якого знімали саму кладочку. І вони залишаються там при тій температурі, яка знаходиться в цьому акваріумі. Але в баночки там або ще в якусь ємність їх кладуть. Так, тепер зрізаємо. Так, цей процес такий не дуже легкий, але тим паче, отак берете акуратненько і зрізаєте, другою рукою підтримуєте, щоб вони ніде не спало. Ось, бачите, кладочка. Оце вони вже майже готові, вилупилися. Так, тепер цю кладочку ми ложимо на... А бачите, вже частина є, що вже майже вийшли. Тепер це ложимо на пінопласт. Акуратненько, ну тут вже вони майже-майже вилізли. Так що тут ось, бачите, є на пальцеві геть маленький воно сидить. Маленька прималенька ампуляшка, яка також з часом і буде виросте до великих розмірів, скоріше всього. Так, тепер питаємося акуратно, приакуратно закидаємо його в баночку. Можна так нахилити, ложимо його на водичку і ставимо рівненько. Все. Процес пересадки гнізда чи цього кладки ікри завершений. Отак ось вони будуть. Вони будуть потихеньку перелазити на воду із цього самого пінопласту, а сама кладочка залишиться. Тобто, ну, правда, виход там не 100%, ще не було такого, щоб 100%, але ну, десь процентів 90, 85-90 є. Також я буду тримати їх в отдільному акваріумі, і там буде жорсткість, скоріш всього, моя з мого колодязя, у мене там десь 60-62 градуси. Для ампулярій це дуже добре, так як їхній панцир не буде таким покоцаним, як ось бачите. Це якраз у мене їх двоє, і один із них хлопчик, одна із них дівчинка. Але бачите, який ось якість панциря паршивенька, особливо тут, де маленькі завитки йдуть, там дуже швидко вони руйнуються. А от там, де більша, товща, там, в принципі, нічого, нормально. Будемо надіятися, що будуть розові і будуть отакі коричневі. А може будуть жовті, хто його знає, побачимо. Підростуть, побачимо. Так що це таке. Всім дякую. Я вам показав, як я переносю кладку ікри ампулярій. До речі, вони поклали ще одну, так як я вам і казав в тому відео попередньому. Ампулярія завжди ложе в одне й те саме місце, де вона перший раз зробила кладку. Тому все добре, не потрібно буде шукати по всіх закутках, де вона могла заховати. Чекаємо на наступних. Всім дякую і до побачення до наступних відео.